Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. А вже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чому маленькому мені було так люб'язно молитись, чому так радісно було. Господнє небо та село, ягня, здавалось, виселилось, та й сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло. Червоніло та й рай спалила. Немов прокинувся, дивлюсь, село почорніло, голубе боже, небо і те померніло. Подивився на ягнята, не мої ягняти, не мої ягнята, обернувся я на хати, не мав мене хати, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина коли мене недалеко при дорозі плоскінь вибирала, та почула, що я плачу, прийшла, привітала, стерла мені сльози та й Неначе сонечко засяяло, неначе все на світі стало і все моє, сади гаї лани, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води, дурня. А досі, як згадаю, то серце плаче і болить, чому Господь не дав дожить малого віку тім рай. у тім раї. На полі вмер би урючи. Нічого б на світі не знав, не був би в світі й людей і Бога б не пропиляв.